Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російському місті Новий Уренгой у Тюменській області загорівся стоянковий бокс із заповненим паливом бензовозом. Потужні пожежі одразу надали відмітку з підвищеним рівнем складності. Відомо, що стоянковий бокс, який зайнявся, належить транспортній компанії «Ямбург Транссервіс». За даними місцевих медіа, постраждалих унаслідок пожежі немає. У середині приміщення були розміщені 4 автомобілі та заповнений паливом бензовоз. Частину автобусів та спецтехніки встигли евакуювати. Для того, щоб ліквідувати масштабну пожежу, довелося залучити декілька пожежно-рятувальних частин, 31 пожежника та 13 одиниць техніки. Варто зауважити, що полум'я також знешкоджували співробітники Федеральної протипожежної служби МНС Росії. Причини пожежі та її наслідки поки невідомі, що було на складах під грифом «секретно». Нагадаємо, зовсім нещодавно на заводі, який виготовляє заряди до реактивних систем залпового вогню «Град» і «Смерч», а також комплекси протиповітряної оборони, загинуло троє людей. На ділянці виробництва пластмаси загорілася продукція. Внаслідок пожежі постраждали троє працівників. З них одна людина загинула на місці. Ще двох доправили до лікарні, однак один із шпиталізованих помер від опіків. Слід зазначити, що рік тому цей пороховий завод вже горів. Тоді спалахнув склад із спецпродукцією, внаслідок чого стався вибух. Тоді також постраждали троє людей. Також нещодавно в Росії горіли відразу кілька критичних об'єктів. Російські пожежники гасили вогонь на нафтобазі в Брянську, військовій базі та підприємстві «Агропромкомплект» у Брянську. В той же час партизани в Росії, як і їхні побратими в Білорусі, намагаються цілеспрямованими диверсіями заблокувати військове постачання для армії РФ, що воює в Україні. Їхня робота пов'язана з ризиком для життя. За даними британської розвідки, залізничні партизани в Росії також активно виступають проти війни лідера Кремля Володимира Путіна в Україні. Останній вагон – назва антивоєнного руху, який спеціально займається диверсіями проти військового транспорту на залізничних шляхах. Хто його організатори, поки невідомо. Країна-окупантка перекидає танки та іншу важку бойову техніку, боєприпаси та пальне в зону бойових дій у вантажних вагонах. Залізничні партизани хочуть цього не допустити, про що пишуть на своєму сайті та в Telegram-каналі, який вже має понад 9 тисяч підписників. Вони закликають до активної участі у спротиві війні, наприклад, перекриття залізничних колій дротами. У повідомленні говориться, що це необхідно робити по всій Росії для того, щоб перекрити постачання російських військ в Україні. При цьому особливо згадуються московські та санкт-петербурзькі залізничні вузли, залізничні магістралі до Білорусі та на її території, де також діють залізничні партизани, а також до Білгородської, Волгоградської, Воронезької, Краснодарської, Ростовської областей і в анексований Росією Крим. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.